Якщо ви боїтесь проявлятися, тому що переживаєте за думку інших, що вас хтось осудить, не зрозуміє, не зрозуміють рідні, просто задумайтесь над тим, що є ті, хто вас зрозуміють. І інша половина людей, а може ще більший процент, захочуть вас послухати, бо буде їм дуже близько те, що ви кажете. Навіть якщо ви кажете про свій біль, свій досвід, вони почують те, що хтось не боїться про це казати. Тому я, як людина, можу почути свого однодумця, єдиномишленника, так? Людину, яка може прожити таке ж саме приблизно і мене підтримати. Дуже багато жінок, людей, чоловіків, ну взагалі страждають від відносин, від болю, від страждань втрати, так? Від того, що вони переживали дуже страшні речі. І вони про це мовчать, але біль залишається. Тому висловлюйтесь.